Це неможливо тупо.
Интересно.
Ви два дорослих хлопця жартуєте підлітковий гумор і думаєте, що це круто.
Дуже дякую, що розкрили цього несправжнього Бетмена.
Не справжнього.
Я вважаю, що це шоу не повинно існувати.
Мама.
АБЕТКА – це анархічний сюрреалізм, соціальна незручність. Ми робимо те, що нам подобається, і ми робимо те, чого ще не було.
І це шоу АБЕТКА.
Це неможливо тупо.
Интересно.
Ви два дорослих хлопця жартуєте підлітковий гумор і думаєте, що це круто.
Дуже дякую, що розкрили цього несправжнього Бетмена.
Не справжнього.
Я вважаю, що це шоу не повинно існувати.
Мама.
АБЕТКА – це анархічний сюрреалізм, соціальна незручність. Ми робимо те, що нам подобається, і ми робимо те, чого ще не було.
І це шоу АБЕТКА.